Autopark, місто Київ, Сумська два. У нас з'явився такий от паркетник, це Range Rover Evoque, машина дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра бензин на повному приводі. Машинка була привезена з США, мінімальні пошкодження. Зразу ж в попередній частині у нас лінзована оптика, противотуманні фари, присутні парктроніки. Такі от е, реально круті оригінальні двадцяті легкосплавні диски з хорошою літньою гумою. По задній частині маємо камеру заднього огляду, двохствольний вихлоп, безключовий доступ зразу ж, зразу ж по заднім дверям, перфорований чорний салон без зауважень. Є підлокітник у нас для задніх пасажирів, чорна стеля, тут карти дверей без зауважень. По передній частині повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, преміальна акустика Meridian, мультикермо з підрульовими перемикачами. По центральній консолі штатна мультимедіа, також є камери у нас тут триста шістдесят е, і клімат-контроль. Також присутній вибір режимів їзди. Тому, якщо цікавитиме даний варіант, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати цього апарата як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.